Владико Господи, Боже наш, Ти один знаєш недуги убогої душі моєї і знаєш, як вилікувати її. Ради великої милості Твоєї зціли її, як сам знаєш, бо ділами моїми я не зроблю лікувального пластиря, щоб прикласти до неї або оливи, або зігрівання. Але Ти, який прийшов покликати неправедних, але грішників до покаяння, помилуй, прости і милостиво ущедри, роздери рукописання моїх тяжких і ганебних діянь і настав мене на праведну дорогу Твою, щоб, ходячи у істині Твоєї, я зміг уникнути стріл лукавого і став би неосудженим перед страшним престолом Твоїм, славлячи і оспівуючи пресвяте ім'я Твоє навіки. Амінь.